Артроз скронево-нижньощелепного суглоба. З таким діагнозом до нас звернулася пацієнтка. Радили операцію, але консервативним методом лікування ми змогли вирішити проблему. Коли ми бачимо ось таку ситуацію, коли наша суглобова голівка занадто близько розташована до кістки і почалися серйозні зміни, в даному випадку пацієнтка до мене прийшла з обмеженим відкриття рота до одного сантиметра, правий суглоб повністю заблокований. Ми це бачимо по ка те і по ем ер те. Ось оця ділянка суглоба, яка трошки як надросла над ним, це є кістка, яка утворилась в результаті компресії, простими словами. Тобто це та ділянка кістки, яка терлася об кістку, і в результаті починається процес, коли ми вже не бачимо чітко, де розташований суглоб, а де розташована суглобова ямка. І це величезна проблема, адже вирішувати її треба поступово та правильно, якщо ми не хочемо переходити до оперативного втручання.
М Р Т дослідження нам
Показує структуру голівки. Ми бачимо, що у нас вже є пошкодження структури у верхній частині, суглобову ямку та те, що між голівкою і ямкою вже є проблема з суглобовим диском та суглобовими тканинами. В результаті того, що кістка занадто близько до кістки, відбувалася травматизація, в результаті чого у нас є розрив суглобового диску та травма, яку ми вже не можемо виправити. ка те після гнатологічного лікування. Ми бачимо суглобову голівку, яка є чіткої форми відносно суглобової ямки. І ми бачимо щілину між кісткою та суглобовою голівкою. І це важливо, адже до лікування у нас не було даного простору, і через це ми мали велику проблему з відкриттям рота та больовими відчуттями. На даний момент у нас хороше відкриття рота, відсутність больових відчуттів та створений псевдодиск, тобто той хрящ, який має бути між двома кістковими тканинами, для того, щоб не було погіршення. Тобто попередні артрозні зміни, які ми бачили, відійшли в сторону, і пацієнтка зможе спокійно проживати своє подальше життя.
ситуацію.
Адже не забуваємо про те, що багато хто радив в даному випадку провести операцію, але ми не здавалися і добилися хорошого результату.